Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі про подорожі Anreal Travel. В цьому відео ми розповімо вам і покажемо топ-5 місць для відвідування у Відні, які особливо полюбилися нам. І перше таке місце – Бельведер. Палацовий комплекс Бельведер складається з верхньої і нижньої частин, а також прекрасних садів. Тому на це місце сміливо можна виділити півдня, а то й цілий день. Комплекс був побудований на початку XVIII століття і відноситься до найвизначніших пам'яток в стилі барокко. У верхньому Бельведері на вас чекають шедевральні роботи Густава Клімта, Егона Шилле та Оскара Кокошки. Корисна порада: купуйте квитки на офіційному сайті, там ви зможете придбати їх вигідніше, і відвідування обох частин Бельведеру обійдеться вам в 25 євро. Нам, до речі, дуже пощастило, адже коли ми приїхали в Бельведер, це було в квітні, то нам сказали на касі, що наразі вхід для українців безкоштовний в зв'язку з подіями. Звісно, все вже могло змінитися, тому радимо вам запитати цю інформацію перед вашим візитом. А поки запрошую вас насолодитися видами і атмосферою Бельведера. Радимо відвідати вам Карлскірхе, католицьку церкву та визначну пам'ятку віденського бароко, яка була заснована в XVIII столітті на честь святого Карла Борромео після страшної епідемії чуми. Цей собор дійсно вражає і своїми фресками, і архітектурою, і атмосферою. Це місце унікальне ще й тим, що в ньому стоїть ліфт, який довезе вас на гору, щоб ви могли подивитися на всю цю красу зблизька, а також вийти на одну з терас і побачити неймовірну панораму на весь центр Відня. Вхід сюди коштує до 10 євро.
Ми не змогли оминути таке символічне і відоме місце, як кафе «Захер». Багато хто вважає це кафе переоціненим. Але як щодо того, щоб уявити, що ви сидите і проводите час у місці, яке було створено ще в кінці 19 століття самим Едуардом Захером, який є батьком цього відомого торту «Захер». Нам це місце сподобалось через вишуканий інтер'єр, смачний захер та каву. І якщо ви хочете доторкнутися трішки до історії, сміливо йдіть в це місце. Ще одна візитівка Відня – це палац Шонбрун. Він був літньою резиденцією Габсбургів і був збудований в XVIII столітті Фішером фон Ерлахом, тим самим архітектором, який побудував Карлскірхе. В палаці ви можете побачити розкішні зали в стилі рококо, а також прогулятися територію садів, площа яких є достатньо великою для того, щоб провести тут цілий день. Вартість відвідування палацу та додаткових атракцій починається від 22 євро.
Шенбрун – це палацовий комплекс, який складається з палацу, який ви бачите позаду мене, з саду, з неймовірно красивої та великої території, з тріумфальної арки, яка позаду нас, а також з найстарішого у світі зоопарку. І ви уявіть собі, що Шенбрун був закладений більше 300 років тому назад. Камера не передає, наскільки великий сад. Ось там дуже багато територій, ось там, де люди виходять. Так само пропорційно там, там і ось вона. А от там ви бачите тріумфальну арку, яка була встановлена на честь перемоги над пруським королем Фрідрихом II.
Чесно скажу, я, мабуть, не бачила ще в своєму житті настільки прекрасних музеїв. Я думаю, що тут сподобається навіть тим людям, які не дуже люблять музеї, а особливо сподобається дітям в музеї природознавства.
Виставки в цих музеях просто гігантські, тому не радимо вам відвідувати їх в один день. З цими музеями нам також пощастило, і потрапили ми до них абсолютно безкоштовно.
За звичайних умов вартість складе 18 євро в музей історії мистецтв та 14 євро в музей природознавства.
До речі, ззовні музеї майже не відрізняються та знаходяться один напроти одного на площі Марії Терезії. В обидвох музеях знаходяться дуже гарні кафешки, де можна перепочити і випити кави. Якщо у вас буде час, радимо виділити його на відвідання різних парків, бо їх у Відні дуже багато і всі вони гарні. До речі, якщо ви не дивилися наше відео про топ-3 секретних місця у Відні, за цим посиланням радимо це зробити. Відню є що запропонувати туристам на будь-який смак і навіть найпримхливішим з них. Відвідайте Хофбург, собор Святого Стефана, прогуляйтесь центральними вуличками, де можна знайти секретні місця та красиві пасажі, проведіть час в музейному кварталі та на Ратушній площі, випийте чашечку віденської кави та скуштуйте легендарний лікер та цукерки Моцарт. Сподобалось відео? Будемо вдячні за лайк та підписку. Подорожуйте і до нових зустрічей!